24 липня, центр України. Дивимося на моркву, яка висаджувалася 28 червня і влітку, після гороху. Що я тут можу сказати? Перше, те, що морква всходила відповідно в дуже-дуже велику спеку, більше 35 градусів було в затінку. Їй доводилося поливати кожного дня. І я тут зробив дуже велику помилку, що посадив моркву з сім'я, яке не було перевірене. Отже, купувалося воно в той же день, коли саджалося, і тому воно дуже-дуже багато не взійшло. Але нічого страшного, у мене зійшло ось тут два рядки дуже гарне, там де йде полив. І ось там зійшли також два рядки дуже гарно. Чому саме ці рядки мені дуже так потрібні? Тому що цей рядок, він саджався під перекопуванням, тобто максимальне рихлення відбувалося землі і посадка. Ось ці два рядки саджалися без перекопування. Наразі я не бачу великої відмінності. Ось тут навіть гарно так все взійшло. Відмінності я великої не бачу по моркві, але дуже гарна відмінність була по відповідно траві, яка масово всходить ось тут, там де перекопування відбулося. Отже, це великий мінус. Далі будемо дивитися, як вона буде саме нарощувати кореневу систему, та яка без перекопування саджалась. Але якщо там буде такі ж самі корені, як і ось тут, то відповідно перекопувати нічого не потрібно. Це лише зайва робота з проривання ось цієї трави. Далі, там, де у мене зникла морква і не взійшла, тут я посадив чорнушку, цибулю. А тут у мене ось посаджена відповідно на головку вже. Знайшли ми там мало дуже цибулі, і її ось тут посадили відповідно десь тиждень тому.
Ну і через те, що вона проростала в дуже велику спеку, їй доводилося поливати кожного дня. Це мінус. Але вона була не накрита. Можливо, її потрібно накривати спанбондами чи затіняючою сіткою, щоб вона не так спека на неї діяла. Доріжки, як ви бачите, були горки. Я їх втоптую в землю, і там мікроорганізми розбираються з цією травою. За умов, що не буде паморозків дуже швидко, цій моркві рости ще 2 місяці, тому я гадаю, що результат буде. Ну і будемо тепер спостерігати далі. Всходи є, непогані навіть сходи. Ну, те, що я трішки з сім'ям не зробив те, що потрібно було зробити, це вже моя провина. А ось будемо спостерігати, як вона далі буде рости. Дякую за увагу.